Слава Україні, героям слава! Я вітаю вас на моєму YouTube каналі Herz, де я розповідаю про все, що мені подобається, все, чим я живу. Сьогодні незвичний випуск, де я хотів би подякувати Польщі та полякам. Тому я переходжу на польську мову. Dziękujemy za pomoc i ochronę naszych rodzin. Pragnę przekazać najserdeczniejsze życzenia i wyrazić wdzięczność panu Zeloszu Miloszu, pani Bożenie oraz wszystkim pracownikom huty w Stalowej Woli, należącej do grupy Cognor i znanej Narodowej Armii Krajowej Rzeczypospolitej. Bardzo dziękujemy za wszystko. Також я хотів би розказати вам про маленьке містечко Стальова Воля. Це місто знаходиться неподалеку від кордону з Україною. Там є сталеварне виробництво, там є великі соснові ліси. Тому для всіх рекомендую всім бажаючим знайти затишне місто і місце для життя з розміреним життям. Дуже рекомендую. Там є майже всі великі магазини. І Kaufland, і Lidl, і Biedronka, і Żabka. Тому можна спокійно жити. Тут є непогана інфраструктура. По містечку можна пересуватися велосипедом. Тому всім, хто любить кататися на велосипеді, також можу порекомендувати це місце для відвідин, життя і відпочинку. Також, коли я там був, там влітку показували кіно під відкритим небом біля місцевого ДК. Цілком безкоштовно приходиш, дивишся на польській мові кіно. Там є специфічний, але він є нічний клуб. Тому можна жити. Також, якщо вам чогось може не вистачити в Стальовій Волі, ви завжди можете, ну, щогодини зі Стальової Волі їде Бусик Mercedes Sprinter до обласного воєвудського центру Жешова, де вже є великий ЖД вокзал і можна потрапити в будь-який куточок Польщі. Є аеропорт, звідки можна потрапити на будь-які навіть міжнародні рейси. Тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.